Давайте про іншого важливого торгового партнера США – Європу. На сільгоспродукцію, фармацевтику та авто країни ЄС отримали 20% мит. Під удар потрапив експорт на понад 600 мільярдів доларів. Європейці, що доволі дивно для них, відреагували швидко та рішуче. Але, як їм і притаманно, зі стриманістю та стратегічним підходом.
Trump's announcement of universal tariffs on the whole world, including the European Union, is a major blow to the world economy.
Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європа не хоче ескалації до стану торгової війни, але готова захищати свої інтереси. 5 квітня у ЄС оголосили про цільові мита для американських товарів. Під удар потрапили так звані республіканські штати, головні трампівські виборці. Тариф у 25% ввели на віскі, мотоцикли і сільгоспродукцію. Загальний об'єм 30 мільярдів доларів. Водночас ЄС активував механізм так званого торгового захисту. Це коли нові обмеження можуть вводити одразу, якщо США посилять тиск. Паралельно у Європі дорікали Трампу. Наприклад, виконувач обов'язків німецького канцлера Олаф Шольц назвав дії американського
When you look at the state of the European economy and you look at the pace of change.
Everyone needs them.
президента атакою на світову торгову систему.
So we have to work against red tape, against bureaucracy.
Хай там як, а ось німці, наприклад, ще сподіваються, що у Білому домі схаменуться і знімуть обмеження хоча б на німецький автопром, такий важливий для офіційного Берліну.